Привіт всім! Вітаю вас на каналі Nezabudka.handmade. І зараз я покажу вам, як зробити кільце Амігурумі, або його ще називають чарівним кільцем. Це кільце зазвичай використовують на початку в'язання гачком виробів, які в'язатимуться по колу, такі як іграшки, шапки, килимки, сумки, інші якісь вироби. Для початку, як вступ, так як я знімаю це відео для початківців, для новачків, хочу трошечки сказати про вибір номера гачечка. На пряжі, зазвичай на етикеточці, виробник вказує номери гачків і спиць, які він рекомендує використовувати при в'язанні даною пряжею. Але там вказується, наприклад, номер чотири шість, і ви будете використовувати той номер, який підійде саме вам, в залежності від щільності вашого в'язання. Спочатку ви в'язатимете зразочки різними номерами і дивитиметесь, який зразок вам подобається найбільше, той номер гачка чи спиць і обиратимете. З досвідом ви вже будете знати, який номер для якої пряжі використовувати саме вам. Якщо ж ви не будете експериментувати, <laughs> так як це робила я, а будете в'язати просто за готовим майстер-класом, то автор завжди вказує, які матеріали використовуються в даному майстер-класі, які інструменти, і в тому числі вказуються номери гачків, номери спиць, які вам знадобляться саме для цього виробу за цим майстер-класом. Зараз, поки ви вчитесь, не принципово, яку ви візьмете ниточку, який ви візьмете гачечок. Ось я взяла таку ниточку середньої товщини і беру гачечок, скажімо, ось цей номер чотири. І починаємо робити наше кільце Амігурумі. Для цього ниточку беремо, обводимо навколо двох пальчиків, щоб у нас вийшов ось такий ніби хрестик. З іншого боку ниточку притримуємо безім'яним пальчиком і мізинчиком, так як вам зручно. Заводимо гачок під праву ниточку, захоплюємо ліву і витягуємо на інший бік. Потім гачечком підхоплюємо знову ниточку, яка в нас іде до моточка, і витягуємо її в петельку, яка у нас на гачечку. Кільце Амігурумі готове. Покажу ще раз. Беремо ниточку, обводимо навколо двох пальчиків, притримуємо з іншого боку, гачечок заводимо під праву ниточку, витягуємо ліву Знову гачечком підхвачуємо ниточку і витягуємо її в петельку, яка у нас на гачечку. Кільце Амігурумі готове. Чому його називають чарівним? Тому що воно регулюється, воно розтягується в залежності від того, яке нам, скільки нам потрібно стовпчиків в нього пров'язати. І воно затягується, коли стовпчики вже набрані. І ще хочу трошки розповісти для початківців. Буду потихеньку знайомити вас із термінами, тому що майстрині дуже часто оперують термінами, які їм добре знайомі, і навіть не уявляють, що для людей, які тільки вчаться, щось може бути незрозуміло. Ось ця ниточка, яка у нас на початку в'язання залишилась, називається хвостиком. В залежності від виробу хвостик або відразу в'язують виріб, або ховають вже наприкінці в'язання. Також хвостик можна залишити довгим для безшовного невидимого з'єднання рядів при в'язанні по колу. З цим ми з вами ще познайомимось. А ниточка, яка у нас йде до моточка, це робоча нитка. Ось так, на сьогодні все. Далі буде. Дякую за перегляд. Не забудьте натиснути пальчик вгору, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. До зустрічі!